Так, одягнула вам ось таку модельку. До речі, вони також є, дівчатка, є більше, є менше. Когось цікавить, пишіть. І є ще просто однотонні гольфики. Є гольфики, дівчата, альпака, є туніки альпака, є гольфи е- велюр. Велюр ще є. Дивіться, ось така кофтинка, дівчатка, на замку. Дві кишеньки, вони є в кольорах. І по ній, дівчатка, є каміння. Тут іде стієчка. Тут іде стієчка, дівчат. Гольфи є різні, є в залежності від розміру. Тинки, дві кишеньки на замочку. Гарна моделька, і тут йде каміння, бачите? По ній є каміння, вони є в кольорах. І всякі отакі кофточки, дівчатка, вони є і на замочках, є на гудзиках, є різні, є кардигани, дівчата також з такої якості. Якщо когось цікавить, пишіть свої параметри. Пишіть параметри і як ви хочете, замок чи гудзик, і я вам покажу тоді.